Спонтанний прояв доброти можем робити я і ти. Бути ввічливим, уважним, допомагати ближнім, старшим. Про друзів менших ви подбайте, батькам та рідним помагайте. Піклуйтеся, творіть добро, любіть і поважайте один одного. В біді нікого не лишайте, на допомогу відповідайте. Чесними, щирими зростайте, про компліменти не забувайте. Хто з чистим серцем посміхається, тим добро завжди повертається.